Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці за селом уже копаємо саджанці. Там прибирали наші дровцята, які ми повирізували там лозу. Повозили і зараз копаємо маравілу. Ось подивіться, яка коренева система. В цьому пучкові 25 штук. Не знаю. Коренева система взагалі чудова. Подивіться, я вже не хочу розв'язувати його, але так хочу ось один саджанець відділив його і подивіться, яка я. Взагалі просто бомба. Ось, продаємо по 15 гривень. Один там знайомим казав, що це дешево, але наша ціна така, ми продаємо по 15, хоча є в інтернеті, я дивився і по 35, і по 40. Ну, це таке. Ось копаємо ще мапему. Це у нас мапема, бачите, в мапеми стебло таке червоне. Ось, копаємо і мапему, є замовлення. Мапема трошки інша коренева система, ось бачите, яка. Також ще є у нас тут херетеч. Ось копаємо і херетеч. Херетеч продаємо по 6 гривень. Ось такий херетеч. Ну це ще не обрізано. Це просто викопали і потім будемо все це обрізувати, формувати кореневу систему. Ось, ще бачите, де-не-де у нас є малина. Були десь пару днів назад збирали, ще десь здали на 2000. Ось. Ну, вже більш не будемо робити вибірки, тому що вже нема що збирати. Ще, можливо, десь виберемо на якесь варення. Та і все. Хотів би сказати своїм підписникам, хто замовляв мене. Наша нова пошта така чудна, звісно. Відправляв я десь більше 10 посилок. Ну і вже ж ті посилки сказав, щоб усі оформляли наложним платежем.
Тобто вони не вказали наложний платіж. Поставили просто доставку, а не вказали суму, яку має отримувач сплатити за малину. Добре, що такі є добросовісні є мої підписники. Пишуть мені в Viber, а куди відправити кошти, тому що за посилку сплатили, а за малину не сплатили. Я такий здивований, як так, думаю. Тож ніби все вказував, щоб наложним платежем квитанції не дивився, тому що там їх куча, не переглядав, що вони там написали. Та й вони як пишуть, то там дають таку, через кальку роблять, то там не дуже видно. А це відділення до 30 кілограмів. Ось. Хочу подякувати тим людям, які повідомляють, що за малину не сплачено, і самі ж пишуть на Viber і просять номер картки, щоб скинути кошти за саджанці. Велике дякую, що ви такі є добросовісні. В наступний раз вже буду відправляти посилки і буду дивитися уважніше, що вони пишуть. Ось так, друзі, будемо копати. Сьогодні трошки помішав нам дощ. Ось їздили додому, передівались, тому що були повністю всі мокрі. Копали в дощ, думали, що він перестане, перестане, а докопались до того, що повністю були всі мокрі. Поїхали, переодяглись. Ну і зараз думаємо ще декілька десяток вкопати, щоб вже ж вам поскоріше відправити. Тому що завтра в нас, вірніше, в мене робочий день, я працюю ще. Завтра не буде часу копати. То ми зараз сьогодні до вечора накопаємо, що встигнемо. І завтра ранком вже завеземо, відправимо. За свої замовлення не переживайте. Відправлю всім, тому що трошки є замовлення, можливо, хтось довго чекає, то вибачайте. Стараюся якомога швидше все робити, щоб відправити вам, щоб ви висадили. Зараз така погода гарна, дощики проходять, саме для того, щоб висаджувати, щоб малина гарно прийнялась. Ось. А хто ще не замовив, звертайтеся, під відео пишіть повідомлення, я скину вам номер вайбера і по вайберу ми робимо замовлення. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.